Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. п'ятдесятип'ятирічний ковельчанин зарізав сорокарічного сусіда. За три дні огірки здорожчали на десять-п'ятнадцять гривень. Чого очікувати далі? Румунський кавун на експертизі в Луцьку. Чи безпечно їсти ранні баштанні? Опублікували свіжі супутникові знімки табору П В К «Вагнер» у Білорусі. Зелена зона правіше від імпровізованої стоянки фур була повністю заповнена вже двадцять другого липня. На свіжих знімках видно не менше тридцяти п'яти фур і сотні легкових авто, пікапів і так званих буханок. У південній частині знімка також можна помітити будівельну техніку. На цей час у Білорусі зафіксували прибуття щонайменше трьох тисяч п'ятисот вагнерівців. У напрямку Бердянська спостерігається найбільший рух окупантів. Російські загарбники через Маріуполь спрямували принаймні дві великі колони з військовою технікою та живою силою. За словами мера міста, це найбільше відкрите переміщення з початку літа. Андрющенко вважає, що пов'язане воно або з поповненням таборів підготовки замість особового складу, який минулого тижня було перекинуто на Бердянський та Маріупольський напрями, або це пряме поповнення на лінії фронту в Запорізькій області. Тим часом командувач угруповання військ Таврія Тарнавський повідомляє, що українські війська просунулись на цьому напрямку до півтора кілометра. У ході наступальної операції угрупування Таврія на Бердянському напрямку наші ударні підрозділи мали частковий успіх та просунулись у глибину ворожих позицій. Тривають запеклі бої за Старомайорське, сказав Тарнавський. На Бахмутському напрямку протягом тижня зе ес у вели успішні наступальні дії на південному фланзі. Зараз наші війська продовжують там поступово, але впевнено просуватись уперед. Найбільш жорсткі бої тривають у районі Кліщіївки, Андріївки, Курдюмівки. За тиждень на Бахмутському напрямку звільнено чотири квадратних кілометри території. Загалом за час наступу на цьому напрямку звільнена площа становить тридцять п'ять квадратних кілометрів. Це, власне, відео з Бахмутського напрямку. Штурмова група окупантів уночі готувалася атакувати українські позиції вздовж важливої траси. Але ще на підході їх виявили аеророзвідники і скоригували вогонь української артилерії. Після серії точних пострілів вороги залишили своїх мертвих та ганебно втекли.
Страшні новини продовжують надходити на Волинь. двадцять першого липня у бою поліг сорокашестирічний житель Маневич Сергій Ткачук. Загинув у Луганській області внаслідок поранень, отриманих під час артилерійського та танкового обстрілів. Без батька залишились син Дмитро та донька Іванна. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героя. На Донеччині загинув воїн з Луцького району Ярослав Федорець. двадцятип'ятирічний солдат поліг у бою за Україну двадцять другого липня поблизу села Кліщіївка Бахмутського району Донецької області. Ярослав Федорець, уродженець села Воротнів, проживав у селі Гаражджа поблизу Луцька. Співчуваємо родині загиблого захисника України. У Києві затримали скандального одеського військкома, колишнього начальника Одеського обласного територіального центру комплектування Євгена Борисова підозрюють у незаконному збагаченні на сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. У суботу йому оголосили про підозру. Колишній посадовець намагався втекти від слідства, при цьому змінював номери телефонів, автомобілів, місце розташування тощо. Однак активні пошуки військкома таки завершились успіхом. Його виявили та затримали у Києві. Враховуючи намагання Борисова сховатися від правосуддя, працівники Д Б Р проситимуть суд залишити його під вартою без можливості внесення застави. У Луцьку на Винниченка у квартирі знайшли мертвого чоловіка. Господар помешкання тривалий час не виходив на зв'язок. Рятувальники за допомогою шанцевого інструменту відчинили двері в квартиру, де й виявили чоловіка без ознак життя. Затримали зловмисника, причетного до вбивства ковельчанина. Вчора близько опівночі до поліції надійшло повідомлення від волинянина. Він виявив мертвим сусіда, сорокарічного мешканця Ковеля. У чоловіка виявили п'ять ножових поранень. На місці події правоохоронці зібрали речові докази, опитали свідків та з'ясували, що до скоєння злочину причетний п'ятдесятип'ятирічний сусід загиблого. Між чоловіками напередодні виник конфлікт. Зловмисника затримали, йому вже оголосили про підозру. Мова йде про умисне вбивство. Наразі вирішується питання про обрання чоловіку запобіжного заходу. У Луцьку підскочили ціни на огірки. Якщо в середу кілограм домашніх можна було придбати за п'ятнадцять-двадцять гривень, то у неділю дешевше, аніж за тридцять п'ять на ринку не знайти. Водночас, кажуть продавці, за день продають близько п'ятисот кілограмів огірків. Чому здорожчали і чи змінюватиметься ціна далі? Дивіться у сюжеті.
Ціни дуже піднялись, дуже-дуже.
Дуже чи не дуже, але їсти хочеться. Пані Алла прийшла на ринок по банки. Поки не закінчився сезон чорниць, хоче закрити якнайбільше улюбленого варення.
Банки простерилізувати, помити чорниці, любий фрукт, заварити, щоб закипіло, тільки банки були стерилізовані і кришки. І заливаєте, і все, закручуєте, стоїть. Без сахару, без нічого. Але потім відкриваєш, ти можеш вмісто цукру, я можу скрутити банан, я можу щось натуральне, але не сахар.
Ще рік тому, розказує, витрачала на консервації істотно менші суми. Якщо чорниці не надто виросли в ціні, то банки помітно здорожчали. Одну півлітрову минулоріч можна було купити за одинадцять гривень. Цьогоріч така ж коштує вже сімнадцять. Що ж стосується кришок, то півсотні можна придбати як за сто, так і за двісті п'ятдесят гривень.
На цю пенсію, що получають вони, це, це тяжко вижити. Це, це, це копійки, а ціни так піднялись, це тяжко.
вісімнадцять гривень у двадцять другому році просили за літрову банку. Цьогоріч ціна на таку сягає тридцяти гривень. Дуже відчули здорожчання господині, які саме консервують на зиму огірки. Бо мало того, що банки здорожчали,
Були дешеві, були по двадцять гривень, по двадцять, по двадцять п'ять, а зараз сімдесят гривень.
так ще й ціна на огірок скочила вгору.
Ну, в середу продавали двадцять п'ять двадцять такий, а сьогодні тридцять п'ять тридцять.
Зауважимо, що минулоріч в кінці липня огірки можна було придбати в межах двадцяти п'яти-п'ятнадцяти гривень.
По п'ятнадцять огірочки домашні, бачите, як даром даємо.
Від десяти до двадцяти п'яти гривень.
Сьогодні цей продавець просить за кілограм домашніх огірків тридцять п'ять гривень.
Дивіться, які вони маленькі, то не є така велика ціна на них.
Дешевше цьогоріч можна було придбати, каже, хіба тепличні.
Тепличні там були по десять гривень, то їх набирали і продавали під виглядом домашніх. Там по десять, по п'ятнадцять гривень навіть продавали.
Тепличні чи ні, але ціна на огірки підскочила, фіксують і продавці, і покупці.
Я знаю, що він там піднявся. Був дешевший, десять гривень.
Стала суша, а зараз похолодало трошки дощ, і вони почали сохнути. Городній огірок, він хай ще з тиждень буде проходити.
Ба більше, прозвучало на ринку тридцять п'ять за кілограм домашніх огірків. Цьогоріч це ще не межа.
Ну, буде підвищуватися, але хіба що буде тільки масова теплиця. Городній він же ж довго не затримується, дуже сохне.
Не зріс у ціні порівняно з минулим роком хіба що часник. За головку на луцькому ринку просять десять гривень. Деякі продавці віддають більший за п'ятнадцять-двадцять. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Від огірків до кавунів. Чи є у ранніх кавунах нітрати? Наша знімальна група побувала на ринку Луцька та купила кавун, аби перевірити в лабораторії, чи можна їсти зараз баштанні. Що таке ці нітрати та чи знайшли ми їх у кавунах в Луцьку? Дивіться далі у сюжеті.
Солодкий буде?
Звісно, гарантія якості.
Чи безпечні ранні кавуни? Ми побували на луцькому ринку «Пасаж», аби обрати смачний кавун і не просто посмакувати ним, а й відправити на справжню експертизу. Вибирали не самі, довірили цю справу досвідченому продавцю.
Чи є якийсь секрет, е, як вибирати стиглий кавун?
Є, але я його не розкажу.
А чому?
А, бо то тільки я знаю, а більш ніхто. То я сам виберу, і щоб до мене ще приходили. А як розкажу, а розкажу всім, і всі будуть знати, і хто до мене буде ходити.
Ну добре. Секрет нам розкажете, як вибираєте?
Ні, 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 не, не можна, не можна. Я його бачу, я його. Я його нас...
Скажіть, а чи є, а чи є різниця, що е, круглий і довгий? Ну там якийсь солодший може бути.
Нема. Різні сорти просто і все. Що той, що той добрий.
Нітрати в кавунах – найпоширеніша причина, чому не купують ранні баштанні. Ми, купуючи смугастого, зупинилися на румунському кавуні. Продавці кажуть, зараз на них сезон. Аби впевнитися в безпечності, завезли його в лабораторію на експертизу. Там нам детально показали, що з ним роблять після того, як він потрапляє до них. Спочатку його розрізали і вибрали шматки з темнішою та світлішою стороною, аби визначити середній вміст нітратів всього кавуна.
Розрізаємо наш кавун по осі і ділимо його на сегменти. Вони можуть мати різний вміст нітратів. Тобто одна сторона може мати більше вміст, інша сторона може мати менше вміст. Тому що тією стороною він лежить на землі, світлою стороною, темною стороною він до сонця.
Обрізали шкірку, вийняли всі кісточки та порізали на дрібні шматочки.
Ми його збиваємо в блендері, відбираємо десять грам нашої середньої проби.
Далі до утвореної маси додають п'ятдесят мілілітрів спеціального розчину і ставлять на магнітну мішалку.
Вносимо в нашу пробу
Аби колба не рухалась, всередину кидають магніт і пісочним годинником засікають три хвилини для того, щоб все змішалось та виділились можливі нітрати. Потім ставлять її під іономір – прилад, який вимірює кількість нітратів.
і підставляємо наш розчин.
Чекаємо одну хвилину і дивимось результати.
Так, переводимо ми ці одиниці, які ми отримали за табличними даними, і бачимо, що наш кавун знаходиться в межах норми, це двадцять два і шість міліграм на Кілограм нітратів.
А яка норма взагалі коливання від скількох до скількох в межах норми?
Норма на кавуни шістдесят. шістдесят міліграм на кілограм.
До шістдесяти.
До шістдесяти міліграм на кілограм.
Румунський екземпляр виявився повністю безпечним, отже, можемо сказати, що принаймні у цьому випадку ранні кавуни купувати можна. А тепер давайте розбиратися, що ж таке ці нітрати і чим вони шкідливі.
Нітрати є в, в ґрунті, в воді, і так само і в нашому організмі. Вони не настільки і корисні, ну, але в великих кількостях вони шкідливі.
Якщо ж говорити про кавуни, то нітрати туди заносяться з добривами. Крім того, вони утворюються при високих вологості та температурі і під час гниття. Однак, аби отруїтися, потрібно самостійно з'їсти не менш як кілограм кавуна.
Нітрати для здорової людини, ну, дорослої людини, це треба, ну, з'їсти дуже багато там чогось з якимсь великим вмістом нітратів, щоб було отруєння. Нітрати дуже шкідливі для малих діток, в яких вага маленька.
Фахівці кажуть, вдома виміряти вміст нітратів у продукті практично неможливо. Тільки за наявністю певних ознак на кавуні можна припустити, що вони є в ягоді.
Є там такі зараз е, тестери, але вони настільки неточні, вони мають дуже велику похибку.
Якщо, наприклад, в кавуні бачать жовті або білі такі, як прожилки, то типу це от, ну, можуть бути там нітрати. Чи це правда?
Так, якщо прожилки білі, то там можливий вміст більших нітратів. Так само біля шкірки, тобто у цій частині кавуна також більша кількість нітратів знаходиться.
Якщо кавун положити у воду і він потоне, значить у ньому велика кількість нітратів. Такі народні лайфхаки в науковому центрі спростовують. Кажуть, що точність таких експериментів не доведена.
Ну, не можна це сказати. Ви ж дивіться, яка його мала кількість, що ми не можемо побачити, коли чи він потоне, чи він підніметься.
Небезпечнішими за нітрати є нітрити, які утворюються при контакті з повітрям. Тому фахівці не радять купувати розрізані кавуни та довго тримати їх на відкритому повітрі. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Ухилянта відпустили, а далекобійника, який його віз за кордон, взяли під варту. Турбота про себе, егоїзм чи необхідність. двадцять четвертого липня – Міжнародний день турботи про себе. Юні волиняни пройшли у фінал нацвідбору на дитяче Євробачення.
Далекобійника, який намагався нелегально вивезти ухилянта за кордон, взяли під варту. двадцятидев'ятирічному чоловіку повідомили про підозру в організації незаконного переправлення особи через кордон з корисливих мотивів. Нагадаю, водій вантажівки ДАФ, маючи дозвіл на виїзд за межі території України в умовах воєнного стану, за п'ять тисяч доларів взявся нелегально вивезти у Польщу тридцятип'ятирічного військовозобов'язаного. Опівночі двадцятого липня ухилянта, який ховався у кабіні на спальному місці, викрили прикордонники у пункті пропуску Ягодин. Його притягнули до адміністративної відповідальності. П'яний перевищив швидкість. На автодорозі Устилуг Луцьк-Рівне патрульні зупинили автомобіль «Фольксваген» за перевищення швидкості. У тридцятидвохрічного водія інспектори помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав два і вісімдесят вісім проміле, що перевищує допустиму норму у чотирнадцять разів. Чоловік з результатом не погодився та виявив бажання пройти огляд у медичному закладі, де ще раз підтвердили, що водій п'яний. На керманича склали протокол. За минулу добу трапились три дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. Всі вони за участі нетверезих водіїв мотоциклів. Близько п'ятої ранку на Камінь-Каширщині шістнадцятирічний керманич мотоцикла «Спарта» не впорався з керуванням та впав на дорожнє покриття. Він і двоє неповнолітніх пасажирів двоколісного п'ятнадцяти та чотирнадцяти років травмувались, їх госпіталізували. Неповнолітній водій був п'яним. Цього ж дня ввечері двадцятивосьмирічний мешканець Володимирщини на підпитку не впорався із керуванням мотоцикла та впав. Чоловіка ушпиталили. А в Стараховичах на Ратнівщині вісімнадцятирічний мотоцикліст виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся із автомобілем «Кіа» під керуванням дев'ятнадцятирічної ковельчанки. Встановлено, що водій двоколісного був п'яним. Він та сімнадцятирічна пасажирка травмувалися, їх обох госпіталізували. двадцять четвертого липня відзначають Міжнародний день турботи про себе. Мова йде і про фізичне, і про ментальне здоров'я. Хтось при перших же проявах хвороби біжить до лікаря, а хтось тягне до кінця. А як правильно, що ж таке турбота про себе та чому про неї згадують саме наприкінці липня? Дивіться у сюжеті.
Піклування чи егоїзм? двадцять четвертого липня відзначають Міжнародний день турботи про себе. День, коли варто пригадати про важливість фізичного, морального та емоційного здоров'я людини. Увага для себе в сучасному світі не вимагає багато часу, а потім лише працює на вас.
Ми повинні пам'ятати завжди, що в принципі наш фізичний і емоційний наш стан – це найголовніше те, що у нас є. Тому ми повинні бути уважні до свого організму, повинні бути уважні до своїх відчуттів.
Тобто не, не очікувати, коли стане погано, буде боліти спина там, чи нога, чи голова, і тоді звертатися до лікаря чи до фахівця з реабілітації.
Тобто людина повинна слідкувати і дбати сама про себе.
двадцять четверте нуль сьоме – дата символічна. Її обрали, аби спонукати людей постійно піклуватися про себе. Бо двадцять чотири на сім – це турбота двадцять чотири години на добу і сім днів на тиждень. Головна думка – стабільний самостійний контроль. Індекс маси тіла, кількість спожитих калорій та артеріальний тиск – це речі, які можна контролювати власноруч у домашніх умовах. Лікарі ж дають певні поради, як правильно турбуватися про своє фізичне здоров'я.
Починаючи навіть з того, що кожен ранок ти маєш встати і якусь зробити певну кількість якихось вправ елементарних, щоб організм твій пробудити. Також має значення вживання води. Води, у нас, як правило, люди забувають, що треба пити воду, вони вважають, що там супчик, чай, кава – це є вода. Ні. Воду однозначно треба вживати і не менше двох літрів хоча б на, на день. Відповідно, харчування має бути, звісно ж, воно має бути раціональне і воно має, знаєте, за правилом, сніданок з'їж сам, обід поділися, вечерю віддай комусь іншому. І сон. Четверте – це буде в нас сон. Сон має бути повноцінний, сон має бути сім-вісім годин, тому що найбільше відновлення організму відбувається під час сну. Коли в нас не є нормальний сон, ми тоді дратівливість виникає, і тоді слабість виникає, тоді порушуються різні обмінні процеси, і, відповідно, в нас виникають оці захворювання.
Але турбота про себе не означає нехтування допомогою професійних лікарів. Навпаки, передбачає регулярні профілактичні огляди, аби попередити хворобу та запобігти їй.
Я вважаю, що обстеження взагалі кожної, кожна людина має хоча б раз в рік пройти мінімальне обстеження для того, щоб не пропустити якесь захворювання, якщо воно є. Бо потім, можливо, буде вже пізно, коли буде щось турбувати. Не треба йти до лікаря тоді, коли щось турбує, треба йти завчасно.
Обстеження – це не тільки про аналізи, а і про відповідальність як до себе, так і до свого здоров'я. Аби не мати великих проблем у майбутньому, потрібно лікувати маленькі зараз. Окрім фізичного здоров'я, варто підтримувати ще й ментальне, адже без здорового глузду вилікувати фізичну проблему майже нереально.
ВООЗ дає визначення, що здоров'я – це в тому числі стан психічного і соціального благополуччя. Так? Тому е, сказати, що людина здорова, можна тоді, коли в неї здорова психіка, так, здорове сприйняття себе, здорові думки, так, і здорові контакти.
Ніхто, окрім тебе, не буде піклуватися про твоє ж здоров'я. Це твоє поле, твої можливості і твоя відповідальність, запевняє практична психологиня.
Дуже часто в соціумі і от серед клієнтів є запит на те, що мої потреби мав би задовільняти хтось інший.
Дуже важливо розуміти, що мої потреби – це виключно моя відповідальність. Мої емоційні стани – це виключно моя відповідальність. Не він образив мене, а я образилась на нього. Відповідно, хто про це має дбати, я маю про це дбати.
Як і у фізичному здоров'ї, так і в емоційному не варто чекати, поки проблема розростеться до величезних масштабів. Потрібно вирішувати проблему на етапі її створення. Якщо бачите, що не справляєтесь самі, шукайте допомоги в рідних або ж звертайтесь до спеціаліста.
У нас взагалі дуже низька психологічна культура. Тобто мій підхід – а. Відвідувати психолога, б. Навчатися, можливо, на програмах розвитку, тобто здобувати алгоритми вирішення життєвих задач, які в Україні школа не вчить, університет не, не, не вчить, і все. Ну, тобто це нормальна практика.
Насамперед варто почати з себе і думати про себе, але враховуючи інтереси та потреби інших людей, особливо рідних. А головне пам'ятати, турбота про себе – це не егоїзм, це необхідність та повага до себе. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Юні волиняни пройшли у фінал нацвідбору на дитяче Євробачення. Оголосили короткий список учасників національного відбору на участь у дитячому Євробаченні дві тисячі двадцять три. Серед них двоє представників з Волині. За участь у конкурсі змагатиметься луцький гурт Three Beauties. Учасники колективу – тринадцятирічні Владислава Волонець та Олександра Коровицька і дванадцятирічна Анна Ткач. Також до п'ятірки фіналістів потрапили дванадцятирічний Денис Грищук з Нововолинська, який нині тимчасово мешкає у Любліні. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донатьте на зе ес у та залишайтесь з нами. До зустрічі!